Так, замовлення прийшло з А Т Б. І так, які продукти і які ціни? Сьомга. Шукаю сьомгу. Ось вона. Вага двісті десять грамів. Ціна сьомги двісті тринадцять гривень дев'яносто копійок. Так, наступний. М'ясо мідії. М'ясо мідії. Ще, бачите, іній. Прямо з морозильної камери. триста п'ятдесят грамів. Ціна сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Гарбуша. Гарбуша. Морожена. Тут у цьому пакеті сімсот сімдесят два грами. Ціна двісті двадцять сім гривень шістдесят шість копійок. За кілограм двісті дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Так, наступна. Капуста рання. Ну, капуста як капуста. Трошки, може, обдерта. Коли вибираєш, то вибрав би кращу. Але вже яка є. Капуста рання сорок дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Тут п'ятсот тридцять вісім грамів у цій капусті. Так, вибачте, я шукаю по чеку. Морозиво сімдесят п'ять грамів, каштан, тринадцять гривень дев'яносто копійок. Він з шоколадною такою серединкою, ко-, какао там багато. Так, молоко нуль дев'ять літра, три і два десятих процента, ультрапастеризоване, яготинське, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Пюре сто вісімдесят грамів, отакі баночки маленькі. Яблуко персик двадцять три гривні тридцять копійок.
Так. Корм для Матільди, для кішки. В пакеті сто грамів. Це мені подобається. одинадцять гривень п'ятдесят копійок за один пакет. Пластівці кукурудзяні. Кукурудзяні, ось такі вони. З цукровою глазур'ю. Ну, триста грамів. Ціна тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Так, печиво. Ось печиво Марія. Воно дієтичне. двісті сорок грамів, тридцять гривень дев'яносто копійок. Хліб пушкарівський, шістсот грамів, тридцять дві гривні сімдесят копійок. Лавровий лист двадцять грамів, ціленький нібито, одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Хлібці, ось такі хлібці, сто грамів, одинадцять гривень дев'яносто копійок. Чаї по тридцять чотири гривні сорок копійок. Ось такі різні. Зручно використовувати вони в трикутничках, в пірамідках. По двадцять штук в одній пачці. Різний чай. Так, ванілін. Ну, ванілін це для пудінгів, для випічки. два грами в пакетику, три гривні п'ятдесят копійок. Ну, мабуть, і все. Ага, імбір. Ось такої баночки. Зараз, одну хвилиночку, я шукаю його у себе. По чеку двісті тридцять грамів, п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. І ось така приправа американська. Приправа. двадцять п'ять грамів, двадцять сім гривень вісімдесят копійок.
Ось такі в мене покупки. Привезли продукти харчування з А Т Б. Так, знижка йде тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Хоча вони ще й по акції були в А Т Б ці продукти. Молоко по акції та й багато чого іншого. Ну, ось такі продукти. Але це не на місяць. І хочу зауважити, хоч і знаходишся на дієті, їси потрошку, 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 все рівно не можна зекономити на продуктах харчування. Не все буду вживати я. Морозиво ні, та багато іншого. Ну, дай Боже, щоб вистачило на певну кількість днів. Хоча їм я потрошку. Ну що ж, хай вам добре смакує, економних вам покупок, спокійної ночі. Зустрінемось завтра. До побачення!